Smok Novo чотири та Novo чотири Mini – дві подсистеми з однієї лінійки. Але що ж означає приставка Mini і чи справді вона робить велику різницю?
Сьогодні ми детально розглянемо обидва пристрої, щоб допомогти вам зрозуміти, який з них краще обрати саме для ваших потреб. Всім привіт! Мене звати Іра.
А я Таня, ми працюємо в мережі VapehUb. Почнемо з стандартного упаковки. Коробка у Novo чотири біла, а у Novo чотири Mini чорна. На верхній частині обох моделей зазначено виробник Smok, а внизу модель і точну назву кольора. Крім того, на передній стороні коробки виробник додав зображення пристрою, а поруч вказав його основні характеристики. На звороті розміщено список комплектації, тож вам не доведеться довго шукати ці деталі.
Давайте подивимося, що всередині коробки. У комплекті з Novo чотири Mini ви отримаєте сам пристрій, картридж об'ємом два мілілітри, два випаровувачі ел пе один Mesh з опором нуль дев'ять Ом, один вже встановлений у картридж, а другий йде як запасний. Також у коробці є кабель для зарядки ю ес бі Type-C та інструкція користувача.
У Novo чотири комплектація майже така сама. Сам пристрій, картридж об'ємом два мілілітри, кабель для зарядки ю ес бі Type-C, інструкція і два випаровувача, але опір двох комплектних випаровувачів нижчий – нуль вісім Ом. Може здатися, що ця різниця незначна, але трішки далі пояснимо відмінність.
Smok Novo чотири Mini – це ідеальний варіант для тих, хто любить компактність. Завдяки металевому корпусу з пластиковими панелями Novo чотири Mini досить легкий, але водночас міцний. Його зручно тримати у руці, а компактні габарити дозволяють без проблем носити його навіть у невеликій кишені. На передній панелі лише розташоване кільце для регулювання затяжки. Доступно десять варіантів дизайну, як класичні стримані відтінки, так і яскраві призматичні.
Smok Novo чотири трохи більший за Mini, але все одно компактний і зручний у використанні. Його основні відмінності – наявність екрану, кнопка для зміни потужності та регулятор повітряного потоку, що додає більше контролю над процесом. Корпус пристрою виготовлений із сплаву металів, а декоративні панелі надають йому стильний вигляд. Novo чотири доступний у десяти різних варіантах дизайну.
Екран виглядає мінімалістично, але на ньому відображається вся необхідна інформація. Рівень заряду, встановлена потужність та опір випаровувача і кількість ваших затяжок та секунди затяжок. Якщо вам важлива максимальна компактність і простота, Novo чотири Mini буде виглядати більш виграшно. Але якщо хочеться трохи більше функціональності, тоді Novo чотири точно заслуговує на увагу.
Тепер поговоримо про автономність. І тут також є деякі відмінності. У Smok Novo чотири Mini встановлений акумулятор на дев'ятсот міліампер. При помірному використанні цього вистачить приблизно на день активного використання. Заряджається пристрій досить швидко, всього за сорок п'ять хвилин через ю ес бі Type-C.
У Smok Novo чотири акумулятор трохи менше вісімсот міліампер. Проте завдяки можливості регулювати потужність цей пристрій можна підлаштувати під свій стиль використання. Якщо виставити нижчу, заряд тримається довше, але врахуйте, що зарядка займає більше часу – близько дев'яноста хвилин.
Здається дивним, що у пристрою з екраном, який потенційно споживає більше енергії, акумулятор менший, а в компактнішій міні-версії більший.
Основне, що можу сказати, це нераціонально.
Але швидше за все виробник вирішив збільшити ємність у міні, щоб компенсувати відсутність регулювання потужності.
Чи є тут зрада?
У будь-якому разі ця різниця в сто міліампер не критична. В реальних умовах обидва пристрої показують схожу автономність, тож це навряд чи стане вирішальним фактором у виборі.
Картриджі в цих пристроях не взаємозамінні, хоча на вигляд дуже схожі. А от з випаровувачами все простіше. Обидві моделі підтримують серію ел пе один. Ці випаровувачі мають додаткові силіконові кільця, які забезпечують кращий захист від протікань. Є чотири види випаровувачів: нуль вісім Ом меш, який йде на сітці, нуль вісім Ом ем ті ел на спіралі, меш нуль дев'ять Ом та один і два Ома.
Варто зазначити, що в Novo чотири Mini підтримує лише автоматичну активацію при затяжці, і всі налаштування потужності він виставляє самостійно від п'яти до двадцяти п'яти ват. У Novo чотири також активація від автозатяжки, але потужність ви можете самостійно змінювати від п'яти до двадцяти п'яти ват, що дозволяє адаптувати пристрій під свої вподобання.
Щодо смакопередачі, ці два пристрої добре справляються зі своєю задачею, що дуже важливо для тих, хто переходить від сигарет до подсистем. Затяжки виходять м'якими та природніми, що допомагає легко звикнути до нового способу паріння.
Крім того, багатьом сподобався легкий звук потріскування під час затяжки. Маленька деталь, але додає пристрою свого шарму. Особисто мені цей ненав'язливий пар дуже до вподоби.
Отже, якщо вам потрібний компактний, простий у використанні пристрій, який не потребує зайвих налаштувань, Novo чотири Mini стане чудовим вибором. Він легкий, зручний, швидко заряджається і чудово підійде для тих, хто хоче мінімум клопоту.
А якщо ви любите налаштовувати девайс під себе, хочете контролювати потужність і бачити всю важливу інформацію на екрані, тоді є Novo чотири, який виглядає цікавіше. Обидва пристрої мають свої сильні сторони, і кожен може стати ідеальним вибором залежно від ваших потреб.
Сподіваємося, це відео допомогло вам визначитись, яка модель підходить саме вам. Пишіть у коментарях, який девайс сподобався вам більше, і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Також нагадаємо, що ми маємо як онлайн, так і офлайн магазини. Дякуємо, що були з нами. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!